Автомобіль для військових потреб. Южне доставило евакуаційний позашляховик для підрозділу 28-ї бригади. Авто пригнали з Швеції. Його придбали за кошти київських айтішників. Зі слів Ільї Юрченка, машину доставив в місто Іван Годзинський. В столиці южненець збирає кошти та займається пошуком автомобілів для військових.
Іван, той, що привіз машину, він певний час жив в Южному. Ми разом з ним там грали, співали. Він грає на контрабасі і на басу. Власне, зараз такий час, і бачу, що він теж волонтерить, він збирає в Києві кошти під час концертів. Бачу, що він теж купляє там машини, і він запропонував таку можливість допомогти на південь якраз. І тут є дуже велика кількість потреб по автомобілях. Власне, одну з них ми, скажімо, закрили.
Перед відправленням авто на фронт южненські волонтери його відремонтували та зробили камуфляж.
Я ее обслужил, поменял аккумулятор, колодки. Я на ней 2 дня по Южному поездил, проверил. Я проверил все, весь функционал, все работает. Подняли на подъемник и проверили, нету ли узлов, которые требуют еще замены. То есть машина готова, машина зиму точно отъездит.
Евакуаційний автомобіль використовуватимуть для вивезення поранених військових. Позашляховик повноприводний та багатофункціональний. Саме такі авто вкрай необхідні на передовій, зазначають військові.
Такі машини, вони маневрені, вони прохідні. Особливо, коли необхідно проходить процес евакуації з червоної зони. Ці машини дуже справляються справно, їздять і вивозять людей. Реанімобілі, вони не настільки прохідні автомобілі, вони розраховані взагалі-то для асфальтового бетонного покриття. А там, де знаходяться наші військові, там просто рви, ями. А зараз така погода, зараз дощі, потім піде сніг, мороз, і буде неможливо вивозити людей.
Перед відправленням автомобілю на Херсонський напрямок його завантажили дощовиками. Швачки з волонтерського штабу відшили для військових більше 100 штук плащів.